Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми зануримося у світ таємниць і перевірених часом, а точніше трьома роками успішного досвіду, секретів зберігання одного з найулюбленіших продуктів на нашому столі. Звичайно ж, картоплі. Хто з нас не стикався з проблемою, коли, зробивши запас на зиму, виявляєш навесні, що більша частина бульб або зморщилася, втративши свою пружність, або, що ще гірше, проросла і стала м'якою. Але є метод, який дозволяє забути про ці неприємності. Моя мама, мешканка звичайної міської багатоповерхівки, поділилася зі мною своєю унікальною, але напрочуд простою технікою, яку вона успішно застосовує вже протягом трьох років, зберігаючи картоплю аж до нового врожаю. І знаєте, вона не лише сама користується цим лайфхаком, але й навчила вже всіх своїх подруг та сусідів. Дехто спочатку не повірив, мовляв, як можна так просто зберегти картоплю в міській квартирі. Але ті, хто ризикнув перевірити, залишилися дуже задоволені результатом. Отож, розкриваю цей спосіб і вам. Уся магія відбувається не в погребі чи підвалі, а на закритій, але не опалюваній лоджії. Це може бути також і холодний тамбур. Головне, щоб місце було захищене від прямого прогрівання і сильного морозу. Температура тут має залишатися стабільно прохолодною, але не опускатися нижче нуля градусів Цельсія, адже замерзлі бульби псуються. А при температурі нижче двох-трьох градусів тепла крохмаль у картоплі починає перетворюватися на цукор, роблячи її неприємно солодкою. Ідеальний діапазон для тривалого зберігання картоплі – це приблизно від двох до чотирьох градусів тепла. Увесь секрет полягає у дотриманні трьох ключових правил. Перший важливий секрет – це тара і її наповнення. Картопля має зберігатися у звичайній овочевій сітці, але тут є важливий нюанс. Сітка повинна бути щільно набита і туго зав'язана. Зверніть увагу, бульби мають максимально щільно прилягати одна до одної. Цей метод дозволяє створити усередині сітки свій особливий оптимальний мікроклімат. Коли картопля дихає, вона виділяє вуглекислий газ. У щільно зав'язаній сітці цей газ накопичується і його концентрація стає досить високою. Це природний процес, який діє як своєрідний консервант. Висока концентрація вуглекислого газу суттєво уповільнює дихання картоплі, що є запорукою успішного зберігання. Завдяки цьому картопля менше втрачає вагу, не зморщується і не втрачає дорогоцінний крохмаль та вологу. Шкірка не грубіє, бульби залишаються пружними, не дряхліють і, що найголовніше, не проростають завчасно. Другий секрет – це використання природного помічника. На сітку з картоплею, а точніше зверху на неї, потрібно покласти або розсипати сухий полин. Ця проста трава не лише має приємний гіркуватий аромат, але й містить фітонциди – природні біологічно активні речовини, які пригнічують ріст бактерій і грибків.
Полин додатково допомагає у зберіганні, відлякуючи деяких шкідників і запобігаючи розвитку гнилі. Насправді, для відлякування гризунів, наприклад, миші, народна мудрість також рекомендує використовувати м'яту або навіть гілки хвойних дерев. Але полин є класичним і дуже ефективним засобом саме для профілактики псування картоплі. Замість полину деякі садівники успішно використовують також листя горобини, які також відомі своїми консервуючими властивостями, або навіть лушпиння цибулі. Але мама надає перевагу перевіреному полину. І нарешті третій ключовий секрет – надійне багатошарове укриття. Після того, як ви поклали зверху полин, сітку з картоплею необхідно накрити щільною темною тканиною. У випадку моєї мами це старовинне, але дуже надійне темне покривало, яке, здається, залишилося ще з радянських часів. Воно ідеально підходить, бо дуже щільне і темне. Якщо у вашій місцевості взимку бувають дуже сильні морози, то зверху на темне покривало можна додатково накинути ще й стару ковдру або навіть кілька шарів мішковини. Цей шар укриття виконує кілька надзвичайно важливих функцій. По-перше, він забезпечує повну темряву, що є критичним для картоплі, адже під впливом світла вона починає виробляти отруйну речовину соланін, а шкірка зеленіє. По-друге, це укриття ізолює сітку від зовнішнього повітря і кисню, допомагаючи зберегти той самий високий рівень вуглекислого газу, який ми створили, щільно набивши сітку. По-третє, і це дуже важливо, цей шар захищає картоплю від різких перепадів температури і зовнішнього тепла, зберігаючи той самий регульований мікроклімат усередині. Це як маленька термоскамера, де підтримується постійне, прохолодне середовище. Ось і вся філософія, що складається лише з трьох простих, але ефективних кроків. Зберігаємо в щільно набитій сітці, обробляємо сухим полином і накриваємо темною щільною ковдрою. Це справді працює. Картопля не гниє, не псується, не проростає завчасно і зберігає свою пружність і смакові якості протягом багатьох місяців. Вам більше не доведеться викидати велику частину запасу навесні. Обов'язково спробуйте цей метод на своїй лоджії. Я переконана, що ви будете приємно здивовані результатом і зможете насолоджуватися якісною картоплею аж до наступного врожаю.